Файна публіка, як я за вами усіма засумував, так само, як і за проходженням місії компанії Kingdom Rush Vengeance. І сьогодні, друзі, ми з вами граємо наступну місію, і це в нас Гніздо Джокулла. А перед тим, як розпочнемо, давайте виберемо е, з вами перса. І я хочу ще раз взяти Мартеміса, Вічного Ліча, і саме ним пройти наступну кампанію. Я нічого не маю проти, насправді, народ е, стосовно Траміна і решти персів, але Мартеміс мені прям просто вообще зашов, зашов, просто топовий, класний чарівний перс. І у нас є новенька башенька, друзі, це костляві метателі. І я їх якраз так само візьму і, мабуть, я їх випробую замість, замість бумерангістів. Також доволі файна, гарна башенька топова. Рекомендую, беріть, качайте, грайте, насолоджуйтесь нею. Але ось костляві метателі — це щось новеньке, щось таке цікавеньке і така інтрига, знаєте, аж прям висить у повітрі. Єдине, що приведе вас ще в більший жах, помімо їх брутального посміху, це неймовірна швидкість, з якою вони кидають кості в звичайних ворогів. Мені це вже подобається. Так, викликать костолома. Викликає гігантського голема скелетончика, який буде змагатися і винищувати ворогів. Е, так, ходячі мертвяки. Кожні декілька секунд е, порожує скелетонів-скелепупів, які бродять по дорозі. Нормально підходить, норм. Є молоко! Покращує урон від звичайних атак. <laughs> Ой боже, оце то назва вообще, є молоко. Я, я вообще просто прозріваю кожен раз від оцих от фішечок файних тем цієї ігри. І так, гніздо Джокулла. Нарешті ми на вершині гори. Лінерія тут як на, на долоні. Ха! От глупці, соплять собі в дві дирки і не знають, що ворог біля воріт. Як же нам повезло, генерал, ці... М- жалкі повелителі півночі, а цей е, вообще жалкий е, повелитель півночі Аркус, е, ми його загнали в глухий кут, як крису. В тебе є шанс компенсувати свої недоліки. Не впусти його. Везнан, дуже тобі дякую за твою е, підтримку, за твої настанови, за тобі файні добрі слова, звісно. А де оця звичайна подяка, там, типа, генерал, ти в мене просто найкращий чувак, завдяки тобі ми дійшли до цієї точки місії, пройшли там попередні компанії і взагалі змогли оце до цього Джокула якби добратися. А ти такий, це твій типа бла-бла-бла шанс реабілітуватися бла-бла-бла. Блін, Везнан. Короче, да, не повезло, що а, ми маємо якби необхідність з тобою Це змагатися на одній стороні. Так, тисяча сто монеточок, п'ятнадцять волн. Оце, походу, цей Джокул. Будуть іти з двох сторін. Нас атакувати. Ось якісь яєчка, щось він там балакає. Басятіна. Басятіна. Будем, походу, народ, вообще нормальненько мотатися, ушатувати басятину. Так, я не бачу ніяких тут ачівочок або якихось досягнень. Ну, поки цього немає, не бачу. Так, народ, давайте, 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 давайте ми будемо тепер з вами потрошечку, потрошечку розбиратися. Розбиратися, де, що, як і куди ставить, друзі. Так, тут печечка сто відсотків.
Something's burning.
Так, тут обов'язково лучники, тут і тут лучники сто відсотків.
My aim is flawless. The night is dark.
Тут арта, тут ти-ти-ти-ти-ти. Тут піхотка, тут піхотка. От сюди отак. Кажуть такі, ми погані хлопці, ми взагалі брутальні погані хлопці. Так, отут давайте скіліпупів поставимо. шістдесят монеточок, вообще чума, пушка, вообще просто е, бабла небагато е, треба для того, щоб м, гарнесенько їх поставити. Так, ну і, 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 і раз пішла така прям вообще е, файна фішечка. Давайте тут скелетончиків поставимо. І давайте. <laughs> Каже, хто випустив собак. О, це вообще пушка, чума, супер. Мені ці скелетони вже подобаються. Подобаються мало того, що вони не потребують колосальних якихось гранди-ресурсів. І е, взагалі просто е, такі прикольні, подивіться, сидять два таких черепушечки на якихось там скалах, я не знаю, і собі гарнесенько <laughs> костяхами кидають. Я навіть боюся уявити, звідки вони ці костяхи достають. Воу-воу-воу-воу-воу, чувак, ти куди полетів? Ти що ти робиш? А, блін, ну, понятно, понятно. Короче, буде він шмаліть, шмаліть буде, буде заморажувати. А ну давайте нашого голема такого чувачочечка файного. Хорош, хорош, хорош. Голем це, кстати, класна підтримка. Так, а що я реально лише лівий фланг е- укріпляю? У мене ж правий фланг вообще просто бомжара. У мене тут особливо і немає якби е- ще таких прокачаних якби башеньок. Йдуть і з тої, і з тої сторони. Ну, в принципі, добре, що в мене мої дві точки, вони знизу. Мені головне, знаєте, трошечки часу, трошечки ресурсів натхнення для того, щоб е, якби розбудуватися. От після того, як я розбудуюся, для цього мені треба монетки, мені треба бабосики, мені треба трошечки часу, і мені треба, щоб оцей от Джокул на своєму драконі не літав, не кошмаряв тут і не Ну, давайте отак от зробимо трошечки, прорядимо е, поганців і не заморажував моїх файних е, чувачків. Так, хорош, викликаємо далі наступну волну. Мартеміс, Мартеміс, відходь, просто щоб він хоча б не усіх моїх заморажував. Так, все, хорош, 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 хорош. Норм, норм, піде. У нас з вами третя волна, друзі, третя волна. В принципі, ну, нічого поки такого незвичайного насправді, от на що б я не розраховував. Тобто я так і знав, що з перших же моментів, там, з першої же волни на нас піде просто така, от, знаєте, своріще поганців, і вони будуть намагатися от нас ушатати в какашку прямо на перших же волнах захочуть пройти. Я вже на минулій місії пропустив двох або трьох, ні, трьох, трьох пропустив летючих гаргулі, і із-за цього пройшов компанію на дві зірки. То я дуже сподіваюся, що цю вже місію я ну нікого не пропущу, і мої ворота залишаться в безпеці, і взагалі там файненько зможу розмотати усіх поганців. І так, народ, іде четверта волна. Я намагаюся максимально, знаєте, оперативненько, жвавенько грати для того, щоб відео не виходили такими довгими, але самі місії, вони, ну, такі доволі, знаєте, доволі насичені, доволі потужні і, ну, дуже багато всього відбувається протягом усього часу, який ми витрачаємо на проходження цієї місії. Тому тут скоротить ну ніяк. А прискорювати саме відео, ну, мені здається, що, знаєте, також не дуже варто, бо, ну, можна щось цікавеньке просто й пропустити. Так, трошечки, опа, що там, що там, чувак, промазав, да, промазав, то там оптику наведи, трошечки приціл поправ. А, да, ти що, е, не рухаєшся? Звісно, рухаюся, щоб ти мене там своїми тим, цими заморажуючими е, всплесками не зупиняв, щоб я міг гарнесенько валеніть всіх твоїх прихвостнів. А ну давайте випробуємо нашого голема файного і подивимося, як він проти ведмедя Нанока справиться. Хорош, хорош, дуже круто справляється, а знаєте, в першу чергу за рахунок чого? За рахунок того, що б'ючи по площі і взагалі атакуючи ворогів, він їх станить. І це прям, ну просто топова фішечка, це дуже-дуже крута фішечка. Так, хорош, я вже прокачав кастлявих на е, останні рівні, і це було насправді доволі-доволі-доволі швидко, доволі прикольно, доволі круто, бо вони не потребують таких колосальних ресурсів. Якщо у вас небагато монеточок, наприклад, як оце у мене, то ці башеньки реально вам якби, е, знаєте, ну, будуть в пригоді, вони вам дійсно допоможуть. Так, давайте трошечки ушатаємо, розмотаємо е, поганців. Йо-майо, скільки вас іде, а ну давайте сюди голема трошечки. Голем, давай допомагай мені, чувак. Допомагай. Що ти тут? Все, я тебе викликав напрасно. Блін, прикольна оця от тема, можливість Мартеміса вертати їх назад. Там, це навіть краще, мабуть, ніж телепорт. І так, народ, у нас з вами п'ята волна. І... Так, фух, чуть не заморозив мого Мартеміса. Я щось цю фішечку трошки упустив. А, давайте прокачаємо лучника тіней. І тут прокачаємо лучника тіней. Ех, мені би, мені би трошечки, так, знаєте, грошеняточок, щоб я міг так розгорнутися, щоб я так взяв і в один заход там і ту башеньку прокачав, і цю прокачав, і цю закачав. Я ще хочу отут от розпакувати, поставити башеньки, але поки на це в мене немає особливих ресурсів. Мортеміс, опа, пулечки, народ, пішов морозний гігант. Да, і шести волн не пройшло, як вже пішов морозний гігант. Прям, ну давайте голема, ну голем, давай. Ушатай, ушатай цього морозного гіганта. Хорош, отак давай. Тут Мартеміс, ти що там? А, тримаєш оборону, красавчик, красавчик, молодець, молодець. Головне не пропустить, бо оці от осколки, оця вся єресь, яка на мене рухається, я от реально можу трошечки і завтичить. Дивіться, блін, це морозний гігант. Так, треба мені ось тут трошечки <laughs> трохи промазав народ, промазав, хотів башню прокачати, а в итоге е, викликав завчасно наступну волну. Це прям взагалі було не по сценарію. Це прям, е, якщо чесно, я на це не дуже розраховував. Так, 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 так. Ти куди полетів? Ти куди, тварюка, полетіла? Ти куди полетіла? Оці от віверни, оці сині віверни, вони минулого разу мені таку подставу злосну зробили, тварюки ви сині. Вони реально мені е, всю мою, якби, гранде-кампанію минулої місії засрали, тому що е, пролетіли три штуки, і я зіграв її на дві зірки. А, і це мене, звісно, народ трохи розстроїло, чесно вам скажу, розстроїло мене трошечки, бо мій оце внутрішній отлічник, він, звісно, дуже подрозстроївся. Я вам чесно скажу, я ще не е, ту місію не перепроходив. О, папулечки, о, папулечки, о, папулечки, ви куди? Ви куди такі вообще пошли дерзкі? Ви куди такі продвигаєтеся, хлопчики, дівчатка? Ви що собі дозволяєте? Вообще прям офігевши. Е, так от, я ту кампанію на три зірки ще не проходив, а от вирішив якби одразу грати наступну кампанію. Там вже якось на досугі буде час, я там Відіграю її заново знову, і так, щоб в мене було три зіроньки, щоб моя душа якби була спокійненька. Так, пішов, пішов лідяной друїд, пішов, пішов лідяной друїд, який намагається е, мої башеньки, во що би то ні стало, заморозить, заморозить. Так, друїд, нічого, я тут на контролі, тримаю мишку на підхваті, і ми тебе зараз будемо ушатувати, друїд. Так, прилітає. Прилітає Джокул, прилітає, він е, теж хоче нам трошечки проблемочок е, створити, але нічого, чувак, у тебе поки не вийде. Так, давайте отут поставимо е, гарнесенько наших лучників. Так, хорош, хорош. Єдине, звісно, що тут проблемка, це те, що участочки, по яких ідуть вороги, вони не довгі, невеликі. Ну, тобто, по великому рахунку, е, їм пройти весь шлях до моїх точок особливої, знаєте, проблеми не складає. Так, немає в мене. А тепер вже є. Хорош. От викликав зарані волну і собі гарнесенько прокачав лучника в тіні. Так, іде гігант, іде морозний гігант. Чувак, ти поки дойдеш, ми трошечки тобі хп знесемо. І, і це мені подобається. І це мені дуже-дуже-дуже подобається. Так, хорош, в принципі, для початку непогано, непогано. Тобто такі от самі простецькі башеньки я прокачав на останній рівень. Так, давайте голема нашого, голем. Давай, чувак, давай, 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 давай. Ушатуй, ушатуй цього гіганта, ушатуй гіганта. Так, і тепер я хочу ще прокачати свою піхтуру, які е, отут в мене гарненько тримають оборону. <laughs> Дивіться, звісно, лящі дає він, ну просто на... Да ладно, що тут два чувака пішло? Я оце щось якось і не звернув увагу, народ, що тут уже аж два йде. Ну давайте його трошечки підшмалимо, Мартеміса в стороночку. Поки Джокул е, там розправляється з моїми зомбаками, воно очі окремо, голова окремо, тулуб окремо, то ми будемо пробувати ушатувати цих гігантів. Так, давайте, давайте, чувачочечки, давайте. Мені тут треба однозначно підкріплення, і це мені треба арту, друзі. Арту треба ж, залізно мені треба арту, тому що без неї от з тими танками я не зможу справлятися. Не зможу справлятися. Так, давайте отут поставимо мого голема. Так, хорош, одного гіганта ушатав. Опа, пулічки, дракошки, попригушки е, ідуть. І летить на нас, несеться ведмідь грізлі, нанок бойовий чувак. Так, давайте прокачаємо так тут трошечки. Каже, ми погані хлопці. Звісно, ви погані хлопці, бо ви е, такі якби брутальні лицарі тіней. Так, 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 що мені тут, куди мені сюди, Мартеміса, навірно, тут би мені ще прокачати. А, так, о, папулечки, хорош, це зміг гарненько прокачати. І тут, моїх е, лицарів тіней. І тепер давайте будемо трошки дракошиків ушатувати. Опа, пулічки, от так тобі що, не очікував, да? Тварюка собака ти дика, що ми оце е, зробимо таку гарну файну фішечку. Хоча, знаєте, в мене ж тут печечка є, але ладно, хай буде печечка і арта. Хай це все діло буде гарнесеньким. Так, давайте тут арту прокачаємо. О, хорош, хорош, хорош. З цієї сторони просто доволі такі танкові е, бойці йдуть. Якщо справа на мене йдуть швидкі воїни, там, е, типа Віверн або Валькірій, то з цієї сторони на мене йдуть потужні воїни. А, ну друїди ще тут йдуть, але тут йдуть зимні гіганти, які також дуже-дуже-дуже небезпечні. Ось о, Валькірія. Тільки згадав про неї, тільки оце про Валькірію згадав, як оце одразу ж пошла, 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 тут Валькірія. Пошла Валькірія. Так, Валькірія, ти дуже собі багато дозволяєш. Так, тримаю поки голема на поготові, якщо що, то одразу ж його буду використовувати. Так, хорош, прокачав тут арту на останній рівень. Допчики, горобчики я поки не роблю. Ось йде друїд, зараз ми цього друїда в какашечку ушатаємо, це ми і зробили. Так, єдине, бачите, я навіть не знаю, в яку сторону він буде дмухати свій цей вітер потужний, щоб мене заморажувати. А отут тепер ми голема поставимо, тому що можемо тут і не справитися. Опа, пульки, хорош, хорош. Єдине, що мені подобається, коли ми гарненько валім е, оцих от потужних брутальних е, е, звірій, е, ну, тих, проти кого ми змагаємося, вони, в принципі, непогано мені монеточок насипають в кармашик, і я за рахунок цього гарно можу прокачувати мої башеньки. Так, в принципі, непогано. Непогано, в мене поки печечка тільки бомжицька, але в мене скоро буде арта вообще просто із цієї сторони, і з цієї сторони в мене топова арта. Опа, пульки, опа, пулічки, опа, пулічки, ви куди, ви куди, ви куди, дракошики, ви куди? Ви куди такі прям дерзкі летите? Ви куди? А ну, де мій голем, де мій голем? Ти йоп, скільки їх іде, та що таке? Давайте сюди голема е, зафігачим. Так, хорош, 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 голем, хорош, що ти оце так мені файно, гарненько допомагаєш і е, їх трошечки виганяєш. Так, давайте отак от зробимо. Так, давайте Мартеміса сюди. Мартеміс тут допомагає, тримає, сюди підкріплення. Це ще собака ти дика тут на мене дмухає. Так, давайте печечку прокачаємо. Ух, вообще, вот это, конечно, тема. Вот це, оці засніжені такі компанії, вони прям вообще непростые, народ. Но вони настільки цікаві, блін, вони мені настільки подобаються, що я вам прям передати не можу, але дуже складно. Дуже складно, дуже багато танкових е, перців, які двинуть на нас, і з цими треба бути дуже-дуже обережними. Є і потужні з великим обсягом Х П, є і швидкі, такі, які оце от, е, а на осколочки діляться, і прям, ну, я не знаю, супер, супер. Так кидає три гарячих вугіллячка. Давайте вугіллячко прокачаємо. Так, ближні башні е, бонус отримують, наповняє мощним топливом. Атаку збільшує. Так, все, хорош, хорош, народ, хорош. Печечку трошечки прокачав. А тепер знаєте, що я буду робити? Що я буду робити? Я буду прокачувати ось цих от чувачочечків. У мене тут є голім. Я поставлю голімів. Отут і отут. І ці голіми мені будуть файно допомагати стримувати ворогів. Але для цього мені треба трошки монеточок. Трошки монеточок. Зараз я оцього гіганта ушатаю, гіганта ушатаю. І будуть в мене файні монеточки. Опа, пулічки, давайте поставимо. Ух, дивіться, який крутецький голем. А ну що ти, костяной голем, триста дев'яносто здоров'я, сімнадцять тридцять один урон. Хорош, хорош. Джокул, блін. Угомонись, чувак, угомонись. Полети собі на Каріби, відпочинь. Ти ж живеш же ж тут, в засніжених горах. Сидиш собі там, світла нормального і сонця не бачиш. Полети, відпочинь, на що воно тобі треба? Так, давайте тут голема поставимо, от сюди його давайте затягнемо. Хорош, хорош. Чи навіть, чи навіть, знаєте, отут давайте ми його поставимо. Я не буду в одну зону пхати усіх е, своїх хлопців, тому що Джокул е, заморажує, і це може створити е, проблемку. Так, давайте воронів поставимо, і отут ворона поставимо, і зараз у мене трошечки буде монеточок, і я зможу поставити голема і тут. Отут давайте ми його поставимо, голема буде тут зупиняти ворогів. Він не має багато сильно здоров'ячка, але при цьому, ось давайте от сюди ми його трошечки відведемо. Цих давайте поставимо от сюди, отак гарненько переженемо. І цих от поганих хлопців, bad guys, ми поставимо от сюди. Так, хорош, друзі, остання п'ятнадцята волна. Остання п'ятнадцята волна, в мене аж сто вісімдесят сім монеточок, я прям даже не знаю, що мені з таким сумасшедшим баблом робить. Прям просто, народ, я теряюсь, якщо чесно. Просто сто вісімдесят сім монеток, це ж, йо-майо, скільки я усього собі можу прям дозволить порішати. Це прям немає слов, немає слов, прям вообще ото я мужичара. Так, давайте добавимо, зробимо е, більш мощнішими е, наші атаки. Так, а тут давайте ми голема теж е, витягнемо. Так, Мартеміс, що тут, як твої справи? Так, давайте отут прокачаємо. А, ні, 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 ніфіга, ніфіга. Дуже сильно я так, щоб прокачати, то і не можу прокачати, тому що немає в мене ще особливо такого ресурсу необхідного.
Блін, під... Да-да-да, ладно, тут чотири йде, тут два йде, тут і три йдуть, друїда, йопти. Це Джокул, ти що, відчуваєш, що гайки тобі скоро будуть, чи що? Що ти направляєш на мене всю свою орду? Закошмарив ти мене вже своїми цими ледяними тварюками. Звідки взагалі ти їх береш? Таке відчуття, знаєте, що він бере бурульку там на вогнищі, її розпалює і е, створює оцих от е, гігантів. Блін, у мене бустів немає. А ні, ось є. Все, хорош, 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 хорош. Зараз от спробую уша... Хорош, ушатав, зразу двох ушатав. І третього теж в какашку убрав. Все, супер, супер-пупер клас, супер клас. Супер, супер клас. Так, тут я прокачав, тут я прокачав. Давайте поставимо ще оцих от по одному. Каже, bon appétit, е, типа, приємного вам апетиту. Так, чувак, а що ти тут махаєш? Дивіться, якийсь гном, гоблін з'явився, і він щось мені народ махає. Опа, пулічки, Джокул такий спригнув. Чувак, ти пузяку свою бачив? Що він робить? Подув вгору. Народ, земля трясеться. Це не я очкую, це... <gasps> Йоп, це дракон виліз. Дракон, відчуваєш, як кості ломить від холоду? Звісно, відчуваю. Хо-хо-хо-хо, мені пушечку тут дали. Ось, о, дивіться, народ, ще один такий чувак. Так, а що мені з цими пушками робить? Що мені з цими пушками робить? Я, якщо чесно, трохи не зрозумів, що мені з цими пушками робить. Так, що, що вообще... Е... Чувак, як мені тобі здоров'я зносить? Так, щось... А, я так і думав, я так і думав, що він мені буде щось заморажувати. Що мені от робити з цими пушками? Я вроді і прокачав все нормальненько. Так, давайте отут поставимо костяного і... Ага, да, вже, вже прокачав. Йолки-палки, йолки-палки, скільки їх. Опа, пулечки, а ну. Хорош, вальнул щойно. Так, народ, коротше, з'являються е, тут такі якби вибухові темки, які мені дозволяють, дають можливість е, гарненько валить по Джокулу. Але головне їх не пропустить, тому що дуже-дуже-дуже дуже багато іде Мартеміс. Наті, валь... Фух. Я реально вже думав, що пропущу. Так, дай, давай, чувак, давай мені е, можливість е, цей, заваленить Джокула. Щось вони дуже-дуже довго підзаряджаються, народ. Реально дуже довго заряджаються. Поки воно зарядиться, він мені всі башні заморозить. Хух, непрості басятини, непрості басятини. У них просто допи йде, і я йому не так, щоб сильно хпшечки зношу. Я два рази вже його вальнув, народ.
Він мені башні е, заморажує бурульками, короче, фігачить. І е, я більш за все боюся саме оцих е, віверн. Віверни, оці віверни, вони можуть мені нормальних таких е, проблемчиків зробити. Так, давайте сюди Мартеміса. Тому що зараз тут осколок з'явиться. Тут давайте поставимо е, мого файного голема. Так, замерз, замерз мій голем, замерз мій голем. Ось о, кого я забувся прокачати. Ось о, народ. Опа, пулечки. Не, получив жбан. Що, чувак, неприємно, да? Що ж ти хотів? Ти думав, що е, все тобі так просто буде? Ти будеш мої башні заморажувати, мою піхоту заморажувати, і тобі за це нічого не буде? Фігушки, фігушки. Так, народ, тут я прокачав, тут я прокачав, тут я вже нікого нічого поставити не можу. Він продовжує кошмарить мої башні, а я отак от зроблю. Так, хорош, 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 хорош. Давайте пушки, заряджайтесь. Що ви так довго заряджаєтеся? Він встигає мої башні заморажувати і випускати. Опа, пулечки. Не, те хорош. <laughs> Задимився. Ну що, чувак, як, тепленько, гарненько? По фізіономії твоїй бачу, що дуже це тобі подобається. Прям дуже подобається. Так, ну я думаю, ще два рази дві пушечки мої підзарядяться, два рази і ми його ушата. Да ти що прикалуєшся, блін, він всі мої башні щойно заморозив. Я вообще фігею. Ти, <laughs> ти що там дуєш взагалі? Ти... Дивіться, дивіться, що воно робить. Ви дивіться, що воно робить. Так, давайте. Опа, пульки, хорош, зарядилася моя пушка. Да, да ладно, у меня пушка вкакакалась, народ. У мене пушка е- поламалася. А що мені тепер робить? У мене залишилась лише одна пушка. А якщо в мене і друга поламається? Це ж буде вообще просто, це буде гайки. Це буде гайки. Йопте, блін, я не встигаю, друзі, не встигаю, не встигаю. Мартеміс, допомагай, допомагай мені, друже, тому що я не встигаю ушатувати е, цих чувачків. Воно мені заморажує всі мої башні. На, получив жбан. Фу, хорош, вот это я уже очковать начал, блін, друзья. Це фіналочка, це просто вообще. Він мені ушатав мою одну пушку, у мене залишилась одна. Я думав, все, мені гайки. Я вже подумав, що все буде настільки просто. От я телепень. А, але тепер у мене гарний краєвид відкривається прямо на мою кінцеву мету. Я вже близько, король. Ах ти везнан, собака ти дика. Він вже до Дінаса пробирається. Фу, народ, мене серце калатає прям просто. Опа, пульки, мрачне кладбище і джигу ми відкрили. Так а чому мені цього джигу не дали е- В льодових оцих от просторах. Бо, судячи по ньому, він мені на Єтті чимось схожий. А так у нас виходить, що Єтті буде змагатися вже не в снігах, а в зелених лісах. Ладно, народ, все, дуже дякую вам за увагу, дякую за підтримку, ви просто найкращі в світі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей, па-па.